Слава Україні! Бібліотека Іваничука продовжує свій проект «Голоси». І сьогодні маємо велику приємність говорити голосом нашого великого друга Володимира Скоростецького. Володимир Скоростецький – військовий журналіст, представник видання Міністерства оборони «Армія Інформ». І це людина, яка була біля витоків нашого Всеукраїнського форуму військових письменників. Можна багато говорити про те, що є замінні люди чи не є, немає незамінних людей, але Володимир, він не просто незамінна людина, він наш друг, він наша опора і підтримка. І сьогодні один з останніх віршів Володимира, який він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці. Недописані вірші, обірвані раптом рядки, невблаганно розміряний звук метронома, нас гойдають на хвилях воєнні роки, і вже нудить від слів, від несправних обіцянок втома. Ті, хто каже ось-ось і все буде гаразд, не тримали в руках джавелін та й звичайного лома. Спробуй спершу вкопатись, вирити шанець, бліндаж, і вже потім покваплюй бійців із далекого дому. Хтось псує календар, виміряючи сотнями діб ту війну, що триває століттями, битва до скону, що не ми почали. Але нам її слід довести до руїни Кремля і на друзки розбити клятого трону. Відліковує миті свої метроном, в такт розміреним кроком піхотної роти. Нам ще стане роботи і вистачить власних шляхів, і рядки дописати про наші майбутні турботи. Дякуємо, Володимире, за кожний рядок, за участь у нашому альманасі «Ключі перемоги», за знайомство, за те, що даруєш нам надію, віру, розуміння ситуації. І дякуємо Армію Інформ за те, що всі п'ять років, допоки існує форум військових письменників, була поруч. чотири п'ять нуль, дорогі наші захисники. Усе буде Україна. Ваша бібліотека Іваничука.